Коротенький комплекс з пілатесу. Дуже класне, є таке направлення фітнес і пілатес, яке дуже класно для спинки, для плечиків, для рук, для всього, в принципі. Ну, саме головне, що в пілатесі, це завжди рівна спинка. Ми повинні держати спинку рівною. І виконувати рухи в такому плавному, динамічному настрої. Домовилися? Ножки так призгинаємо. Перша вправа з е, пілатесу – це roll down. Ми скручуємося, ножки згинаємо, так скручуємося, розтягуємо наш хребет. З вдихом розкриваємося. Копчик під себе, животик в себе, плечики розкриті. Видих. Скругляємося, ручки тянемо вниз. Вдих. Плечики розкриваємо, на спинку не прогинаємо. Тобто попа сильна, животик в себе вбираємо. Видих. Вдих. Угу. Є. Тепер ми ліву ножку залишаємо опорно, праву ножку назад, ручки вперед. Тепер права ножка в бігуна, ручки вверх. Ну, ручки вперед, права ножка назад. Вертаємо. Тепер ліву ножку назад, ручки вперед, ліва ножка в бігуна, ручки вверх, ручки вперед, ліву ножку підняли, ручки вниз. Отакі подібні вправи в пілатесі, вони комплексні, так? Раз. Тут і спинка, і ручки. Два. Єсть. Ручки вперед, ліва ножка назад. Оп. Вперед, ліва ножка назад. Оп. І по третьому разочку ручки вперед, права ножка назад. Оп. Ручки вперед, права ножка назад. Подставили ножки. Ручки вперед, ліва ножка назад. Бігун, ручки вверх, ручки вперед, ліва ножка назад. Підставили трошки. Зрозуміли суть цієї вправи, так? Тепер інша теж класна вправа. Так, права ручка вниз, ліва ручка вперед. І так прокручуємося. Тепер ліва ручка вниз, права ручка вперед. Так прокручуємося, розкриваємо плечики, да, так прокручуємося. Есть опять прокручуємося. Есть, прокручуємося. Так, ручки розкриваємося, да? Розкриваємося. Есть. Тепер ножки так само зберігаємо, тому що ми трошки пле, бочки наші розтягнули. Тепер ручки ми так вперед і в центр ножки вирівняли. Видих, вдих. Плечки розкриваємо. Видих, сіднички трошки тягнуться назад, да? Корпусом вперед. Вдих, копчик під себе, животик в себе. Видих, вдих, рухи плавні, спинка рівна. Вдих, видих, вдих, видих, вдих. Єсть. Тепер ми повернулися до правої ножки, такі зробили пружинки з рівними плечиками, з рівною спинкою, попружинили до правої ножки, вдих центр і до лівої ножки попружинили.
Угу. Єсть. Вийшли в центр і акуратненько ножки з'єднуємо, акуратненько переходимо в положення кошки. Угу. Ліва ручка опорна, ліву ножку витягуємо назад, паралельно полу, стопу натягнули на себе, праву ручку вперед, паралельно полу. Єсть. Ми тепер з'єднуємо локоть і з колінком спинку трошки згинаємо. Вдих, розкрилися. Видих, вдих, видих. В пілатесі працюємо до відчуття усталості, так? Коли ми вже розуміємо, що вже мишці наші вже ой, хорошо попрацювали, да? Тоді вже відпочиваємо. Угу. І тепер ловимо баланс на другої ручки. Ліву ручку, праву ножку потягнули, з'єднуємо локоть з колінком. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Єсть. Ну, я вам спробую коротенький комплекс, да, щоб ми максимально пропрацювали. В принципі, тут і прес пропрацьовую все, ну, ну більш така найкраща вправа на прес, пілатеса, це сотка не називають. Єсть. Лягаємо на спинку, плечики на вісу, тобто прес напружений, ручки вперед, ладошки дивляться вниз, і пружинки такі. Тобто припіднімаємося, вроді качаємося так. Що сотка, то що треба зробити так сто раз, поняли? Так, вроді би не важко, но плечики тянемо вниз, бородою тянемося вперед, животик підтягуємо під ребра, да? І качаємо. тридцять. По десять буду считать. сорок. п'ятдесят. шістдесят. сімдесят. Відпочиваємо, якщо що. вісімдесят. дев'яносто. сто. Во, вот эта сотка, да? Відпочиваємо. Тут, в принципі, у нас і ручки попрацювали, і ножки, так? Хороший комплекс. У нас коротенький, маленький получився, но дієвий. Угу. Вдих, видих, розслабилися. Єсть. І піднімаємося, сідаємо, да? Підводимо ітоги, що ми регулярно займаємося фізичними вправами, <clears throat> підтягуємо наше тіло. І для того, щоб тіло ставало стрункішим, ще дивимося за своїм харчуванням, да, щоб тіло завжди себе гарно, гарно почувало. Ми в нього загружаємо лише, стараємося загрузати корисну їжу, таку, як самі розумієте, як цельнозернові кашки, овочі, фрукти, поменше, і поменше смаженого і штучного. Добре, домовилися? І все буде у вас гарно. Самопочуття і здоров'я буде на висоті. До зустрічі!